Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
По інший бік небес на вас чекає обітована земля. У вісімнадцятому розділі Буття описано історію чудового народження Ісаака, коли його батьки були вже дуже старі. Сара зачала обіцяну Богом дитину за вірою. Але далі, в тому ж розділі, інші люди не отримали обіцяного за вірою. Однак, коли Бог бачив їхню віру, Він сповнився радістю. Віра настільки цінна в його очах, що Він звертає особливу увагу на те, що ми віримо йому і довіряємо, навіть якщо не бачимо спасіння або обітованої землі з цього боку небес. Нам може бути соромно, але що Він робить? Він хвалить нас. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної, тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. До Євреїв одинадцять шістнадцять. Прагнення до кращої країни підтримує нас, коли світ, у якому ми живемо, прямує до хаосу. Богу подобається бути вашим Богом, особливо, коли ви довіряєте йому у важкі часи. Моя молитва сьогодні. Господи, я вважаю Тебе вірним. Дозволь мені завжди діяти з вірою у слова, які Ти говориш. Коли Ти скажеш мені йти, я піду. Коли Ти скажеш мені залишитись, я залишусь. Моя надія ґрунтується не на чому іншому, як тільки на Ісусі Христі, моїй праведності. Я не смію довіряти нічому, що добре на вигляд, але цілком покладаюся на ім'я Ісуса. Це мій гімн, бо я вважаю тебе вірним тому, що ти обіцяєш. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.